Вітаю, друзі, 29 квітня. Знаєте, коли тебе атакують, коли тебе намагаються вдарити, ти відчуваєш, що йдеш дуже вірним, прямим, правильним шляхом. А коли тебе атакують зелені гниди з Банкової, атакують недолуго, як клоуни, тратять на це кошти, ти отримуєш задоволення, бо розумієш, що твоя робота б'є цей гнилий диктаторський режим зелених гнид, який очолює Володимир Зеленський. Днями на трьохкопійчних сайтах почався розгон. Розганяють сенсацію про створення в Відні якоїсь там злочинної групи, бригади, приписують туди людей, яких я знаю, яких я не знаю, ну, взагалі багатьох людей. Потім хтось зникає десь, ну, по-різному. <clears throat> І от вчора десяток публікацій на трьохкопійчних сайтах. Богдан, Куршутов, Мосійчук і Шевченко СМИ считают их бригадой предателей на службе Кремля. Дивіться, ну, без жодних посилань, служба безопасности открыла уголовное дело, нема ніякої справи, ну, дурень думкою багатіє. Группировка возглавляет бывший глава офиса президента Андрей Богдан, российский бизнесмен Сияр Куршутов, вероятный смотрящий от Петра Порошенко за таможней. Вот, в Австрии находятся. Ну и туда имеют отношение Алексей Арестович, Игорь Мосийчук, экс-министр Игорь Шевченко. Ну, до цього ще писали Кость Петрович Бондаренко і так далі. Тут уже Костя згубили і понеслась. Дивіться, друзі, ну дуже ж легко, коли проти тебе працюють ідіоти. Кінчені, просто кінчені. Хоч би довідки навели, хоч би потурбувалися, щоб свій фейк зліпити якось по-людськи. Ну, дивіться, з усіх перелічених осіб особисто я знаю спілкувався одну єдину людину – Андрія Богдана. Знаю його не як голову Офісу президента, а як адвоката у справі Геннадія Корбана, якого я підтримував тоді на момент ув'язнення і так далі. Останній раз з Андрієм Богданом я спілкувався після його відставки з посади голови Офісу президента Володимира Зеленського, спілкувався про справу, яка була злита відносно замаху на мене, відносно вбивства Аміни Окуєвої. Через злив головного свідка в цій справі його вбили, зачистили. Я запитав у Богдана, що це було, він мені відповів, вони і понуті. Після чого я потиснув плечами і все, більше не спілкувалися. Це був, здається, 20-й рік, може 19-й, не пам'ятаю, після його відставки зразу. Я б, звичайно, з великим задоволенням зараз взяв інтерв'ю в Андрія Богдана і задав би йому дуже гострі питання. Тому що вважаю, що його діяльність на посаді голови Офісу президента привела до влади зелених гнид, дала їм зацементувати, узурпувати владу і так далі, і так далі. Він привів туди корупціонера Смірнова і так далі, і так далі. Хотів би розпитати про внутрішню кухню і становлення зелених гнид. Ну і, власне, самого Володимира Зеленського. Богдан знає багато. Якщо зараз, Андрію, дивишся моє відео, можеш зі мною зв'язатися. Я дуже хотів би записати відверте інтерв'ю і обіцяю, воно точно не буде компліментарним, бо питання будуть дуже гострі. Далі мова йде про Сіяра Куршутова, російського бізнесмена, контрабандиста. Дивіться, друзі, я Сіяра Куршутова не знаю. Більше того, я його критикував, я його викривав, його діяльність. Діяльність уже в Відні, антиукраїнську діяльність, антилюдську. Він був адміном забороненого, забаненого телеграм-каналу «Темний рицар». Він соадмін із Джокером Романом Кравцем. Ну і в кінці кінців Сіяр Куршутов випав З підсанкційного списку контрабандистів. Ви вірите, що це могло обійтись без зелених гнид, без самого Володимира Зеленського? Був під санкціями, а потім їх проти нього забули продовжити. Вірите, а? Я ні. Тільки лизнувши зелену дупу, можна цього досягнути. Або за ніж це гроші. Куршутов, як ти уникнув санкцій? Олексій Арестович. Ну, ми бачились раз в житті чи два в житті з Олексієм Арестовичем. Навіть не спілкувались досить довго, тому я йому опоную. Мені є також, що йому сказати. Олексій, якщо хочеш, готовий дебатувати. Ну, а найбільший ржач мене викликало те, що в цих публікаціях розміщують фотографію Кирила Шевченка, колишнього голови Нацбанку, який проживає у Відні, і Ігоря, а в публікаціях пишуть про Ігоря Шевченка, колишнього міністра екології, який я не знаю, де проживає. Знаю тільки одне: з Ігорем Шевченком у нас був публічний конфлікт. Кирила Шевченка я, ну, декілька разів бачив, знову ж таки, і ніяких спілкувань як таких не було. Тому взяли, зліпили до кучі все це лайно, людей, які між собою не зв'язані, і розганяють інтернетом. Але це ж не кінець. Дивіться, є такий сайт Інформатор.ua. Він належить такому собі Мішалову, це колишній секретар Ради Дніпровської, корупціонер відомий, людина, яка в мутках, позамутках і так далі, яку я критикував, яку я написав, що хоче купити банк для того, щоб мийку зробити, так як з Конкордом було. Ну і на сайті, який належить Мішалову, Інформатор.ua, пішли на мене лайном. Наняли за бабки мого колишнього однопартійця і члена фракції в парламенті Андрія Лозового. Той на них заробляє, несе там повну єресь, мене змішує з лайном. Це хай залишається на його совісті, навіть не хочу коментувати. Хочу передати Мішалову.
Ви можете ще 5 подібних до Лозового наняти громадян. Головне, щоб вони, коли сосуть вам, витягували з рота, розповідаючи гидоту проти мене, коли смокчуть вам. Вам, мабуть, приємно від цього всього. А я що? Я буду далі викривати вашу корупційну діяльність. Піднімемо все в Дніпрі. Я вам гарантую від А до Я. Всі тендери, шмендери, все, в чому ви брали, берете участь, майно, походження. Ви ж не забувайте, ви ПЕПом залишаєтеся. В НАБУ вже готова заява, в ДБР також подаю. Тому, пане Мішалов, великий привіт. Я сподіваюся, вам сподобалось, як Лозовий. Ну, ви зрозуміли. Для чого це все? Для чого ці недолугі нападки на мене, на там інших і так далі, і так далі? Навіщо вигадувати це, де немає ні Мосійчука, ні спілкування між людьми? Вигадувати це общество меча і рава. Всі ці перелічені люди, наприклад, не мають жодного відношення до Української Всесвітньої асамблеї, яка дійсно проводила заходи в Відні, скоро буде проводити в Берліні, де мова йде про єднання українців за кордоном, а не про політику якусь срану. Так от, це все робиться для того, щоб створити фон. Розганяють на помийках оцю брехню, яка не ліпиться навіть до голови. Носять Володимиру Зеленському і кажуть, проти них треба ввести санкції, проти них треба порушити справу. От бачите, СБУ розслідує, нічого не розслідує, нічого нема, все вигадане, все. Ну, по-перше, ніхто ж ваших санкцій не боїться, а по-друге, ну, якщо ви такі смішні, на підставі таких фейків хочете щось вводити, вперед. Вперед! Якщо труси Мосійчука ще не сильно повисли на голові Зеленського, він може і санкції ввести, і ще багато чого. Ще це буде вперше в історії санкції за те, що політик одягнув іншому на голову свої труси. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.